Следующий елемент.
Давай, да.
Ой-ой-ой, стой. Перестарався з водою. Чуть-чуть заберемо. Ну, так от буде нормально. Угу. Основний контур. Угу.
Пока так.
Ну, цей елемент можна було і сочніше, якби дати чуть-чуть колір більш інтенсивніше.
Угу.
Або потім прийдеться підкидати.
То, что думаю. Пустить.
Нормально, нормально виходить. Навіть ті грані, що там є, воно якраз наближає, бачиш, так керування як прямо в природному.
Угу.
Тобто це хорошо. Хай пачкає. Не цей, поки що, да.
Не грузись, типа называется.
Але не охоплюй всю площу зразу. Бери якісь елементи і доводь вже їх якби до завершення, до кінця. Витриш тоді його повністю. Можеш затерти, зробити це зараз фоновим другорядним, а потім по ньому по сухому пройтись, нарізати контури.
Угу.
Це теж варіант.
То есть зараз на чупу.
Зараз просто розтерти, щоб воно було а-ля мраморне, от як фонове, да? А потім по ньому вже нарізати тонкі лінії, дати їм більше підстигнути і тоді їх вже зводити.
Це, до речі, можна робити набагато даже проще, дивись. Я не знаю, як воно працює, але навіть коли ти легенькими круговими рухами, навіть коли ти рухаєшся, воно, воно його, дивись, бачиш, воно навіть це закручує, але воно робить.
Вот, вот, я, да, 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 да. Я так робив там. Воно закриває. Да. Уже. Так, хорошо, ну-ка.
Ну, щось лишиться вже, да, щось, щось за другим кругом пройдемо.
Я думаю, достатньо тут.
Тут прям можна сочно, потім порозтягуєш. Ну дивись, не охоплюй зразу великий елемент, бо потім поняв, що відбувається. Ти його не співаєш опрацювати, а в інших місцях вже схоплюється, і тоді цей.
Угу. Ну да.
Тобто вибери один елемент, який спієш, скажімо, довести до кінця зразу губочкою. Рано.
Да.
От, от. Але його можна от допрацьовувати. От.
Ага.
Тобто розтушовку контура на ноль, її можна вже робити. Тобто той край, який там має бути, скажімо, гострий і сочний, його можна підганяти, а от оце, от, і маса от оця, якою потім можна буде мити.
Уже можно. Тут більше типа оставляешь, да?
Ну так, да, спеціально. Ну.
Вот так вот даже он кисточкой помогает. Воно, понял?
До речі, зараз в цьому випадку, де? Зараз візьму кість м'яку. Стій, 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 зупинись. Дивись. Диви.
Угу.
Дивись, що кість робить.
Уходить. Да. Оце, вот так бы мне это. Я чуть-чуть подправлю, сейчас подрисую, да и все.
Дивись. Якщо в тебе, якщо в тебе тут планується ця стрілка, то можеш і зводити знову.
Угу.
Вона там може бути якась другорядна така.
Такая.
Ну, типа, от можна зволожити, да, легенько. І виходить, навіть цим тепер звідси просто таку вистрілити.
Я там хотел его. Ладно.
Ну, раді Бога, хотів, то на.
Все, все.
Ну.
Оу! Якщо хотів її не прямо, то можна.
Да, да. О, вот так вот, да, да. О. Все, вот хай вот так вот оно будет.
Ну, просто допрацьовуй. Ой! Фокус-покус труля-ля. SoftTouch, напівпрозорий матеріал. Виходить, що коли ми його наносимо на наші малюнки, він перетворює покриття на кам'янисте, тобто воно вже сприймається як камінь, як штукатурка. Але в нас видно малюнок. Відповідно, він трош, трішки стає, висвітлює його. Да? І вже виходить кількість шарів, його можна наносити в два, в три шари, щоб щоб вгадувати, да, от ту інтенсивність малюнку, сочність самого малюнку, яка нам потрібна. Тобто потім раз, два, я раджу, дивись, не стягуєш, але без фанатізму. Перший шар просто всюди рівномірно. Бажано давати, бачиш, от, оце лишилося. Це можна навіть, коли стягуєш вздовж по малюнку і лишаються такі фрагменти, вони навіть можуть бути, як вони потім дадуть другорядність плану.
Ага.
От їх можна вписувати. Можна навіть використовувати зараз, наносити відтінки софтача, тобто його дати перший шар ледве сірим, а потім взяти ще білим, наприклад, зверху.
І ще отого так. Ага.
Тоді ще буде складніший колір, іменно сам мармуровий ефект. Але е, в чому бонус? Е, ми малюємо малюнок і коригуємо його стільки, скільки нам необхідно, нікуди не поспішаючи, для того, щоб е, його завершити і мати досконалий. Да? Тобто не так, як вже з матеріалу, що ти десь помилився і вже все, воно засохло, і ти не маєш права вирівняти.
Ага.
А тут можна буде висвітлити, підкоригувати вліво, вправо.
Короче, можешь, можешь э, играть уже.
Да. А, і тільки потім, коли вже готовий малюнок, ти зверху наносиш софтач і перетворюєш цей малюнок на кам'янисту текстуру.
Ага.
Все. При тому всьому, хочеш добитись багатоплановості, ти можеш нанести е, софтач, по ньому ще раз промалювати другорядний малюнок іншим кольором.
Ага.
Тоді поняв, три дешність, глибина тоді виходить.
А, типа малюнок на малюнок. О.
О, тобто для тих, в кого є художні здібності, запрошую саме до цього матеріалу. От для таких ефектів він прям егегей ого-го.
Е, Друзі, раджу всім е, перевіряти, що ви нажали кнопку відеозапису перед тим, як знімаєте. Бо я тільки що пропустив половину цього всього. А другий шар наносимо, дивіться, от отут от перший, він вже висох, да? І це вже наноситься другий. Він чуть-чуть от ще додатково висвітлює е, малюнок. Але тут малюнок лежить на поверхні такий, він ще видно, що намальований. А тут він вже пірнув під масу софтачем. Напівпрозорість зберігається, мармуровий ефект зберігається, але е, воно схоже на справжній мармур. Я кажу, на, на несправжній воно буде схоже тільки тоді, коли недолугий майстер зробить недолугий малюнок. А якщо е, з розумінням мармурового малюнка все окей, і нанести зверху потім софтач, е, то ви е, без цього страху запороти, е, заїхати в забор, отримати там неправильний результат, е, позбавляєтесь, тому що поки не намалювали кінцевий малюнок, софтач не наносимо. Все. Тобто унікальний, легкий, комфортний спосіб отримати мармуровий ефект за допомогою цього чудового матеріалу.